Питань, як обрати оливкову олію. Ось така іспанська мені подобається. Її привозить Сільпо. Зараз якраз акція, брала вже не один раз. Візьмемо цю. Візьми, тримай, будь ласка. А з приводу цієї олії Помас, це частина олії рафінованої і 20% нерафінованої. Це чисто для смаження, але для якого смаження? Це для фритюру. Хто висмажує картоплю, хто смажить картоплю фрі, хто просто любить смажену, не знаю, м'ясо смажить довго. Я не смажу, тому я і не купую. Я можу собі щось злегка підсмажити на цій оливковій олії, незважаючи на те, що вона не рафінована, у неї точка димлення 160-180 градусів. Тобто на низьких температурах, якщо там якісь, не знаю, цибульку підсмажити трошки, чи якесь не яйце, а якісь овочі трошечки підсмажити, то я на такій підсмажую.